Всім привіт! Е, Мені кинуто виклик в IceBucketChallenge, тож я зараз обіллюся е, крижаною водою. А також я переводжу е, десятину своєї З П е, в фонд TabletochkiIceBucketChallenge, а також, е, ем, також волонтерській сотні на допомогу е, бійцям, пораненим бійцям в зоні АТО. І хочу сказати, е, поки м, наші солдати і добровольці е, б'ються за нашу свободу і незалежність проти, проти рес- е, загарбників, нам треба битися з байдужістю, з несправедливістю, яка нас оточує, яка нас дратує. А, ставайте активістами, покращуйте свій, свої під'їзди, райони, двори. А, ну, і ви побачите, як це приємно, коли ти сам змінюєш щось най- найкраще. Отже, а, я кидаю виклик, виклик Стасу Лющенко, е, Віталіку Трушину та е, Наталі е, Шульга. Е, зараз я вам покажу, наскільки вода холодна. Вона дуже холодна насправді. Це, ну, майже три градуси. Отже, щось я забув викласти.
А, не то в него. Игорь, иди сюда. Идем там. О, ай,